Так, і всім привіт, з вами я, Ярик 100. Сьогодні я хотів вам би показати таку програму для створення скінів в Майнкрафті. От заходимо в цю програму, яка називається Skin Toolkit for Minecraft. Отут бачите, як я робив свій скін, тут купа всяких різних скінів. Ну, як ви зайдете, якщо хочете зробити собі скін, пишете, нажимаєте Your Skin, Import Skin, ой, ні, не Import Skin. І пишете Start from Scratch. І він вам вибиває такий голий дядько, без нічого. І ви його розмальовуєте, тут можете приближити тулуб. Оце буде живіт, це буде спина, це буде лівий бік живота, це правий бік живота. Це буде низ живота, ну, між ногами і животом то місце. А це буде верх. Ніби буде оця частина. О, зараз. Тут можна ще, бачите, так забирати. І ще можна робити ніби такі об'ємні на них ставити, наприклад, об'ємну шапку, як в мене, наприклад, є. То вибираєте тут Top Layer, і тут вже нажимаєте, і тут додаєте. І якщо ви тут додасте, то воно буде об'ємним. Ну, на це я ще б хотів вам зробити там, наприклад, підмалювати оцей скін. Якщо хто не знає, це скін Тіросєра. Так, вибираємо руку. О, бачите? От я хотів домалювати оце во. Отут в нього мало бути синє. Ось так. Ну, я не можу вам показувати, як робити ці скіни. Ви, в принципі, самі зможете зрозуміти і намалювати ці скіни. Ну, а на цьому я б хотів закінчити відеоролик. Ну і всім удачі і всім па-па.